Спільнота творчих Дім дивних людей представляє "Миколаєві чари" Анастасія Колбіна. Читає Катерина Черниш. Ця історія почалася із того, що Даринка, однокласниця Лізки, у переддень Дня Святого Миколая розповіла їй страшну правду. «А що тобі батьки подарують на День Святого Миколая?» – запитала у Лізки Даринка, коли у них закінчилися уроки. «Як це батьки подарують? Це ж Святий Миколай дарує нам те, чого ми хочемо. Але...» Вона вмить перейшла на іншу інтонацію голосу, властиву її мамі. «Це тільки якщо ми увесь рік будемо поводитися чемно». Даринка тільки розсміялася. «Що смішного?» Лізка ображено викотила нижню губу і схрестила руки на грудях. «А те, що тобі вже майже 7 років, а ти і досі віриш у цю маячню». Тут же Даринка перейшла на інтонацію голосу, властиву її мамі. «Треба дорослішати». Лізка розвернулась і побігла геть від Даринки, навіть забувши про те, що вже треба йти додому. «Теж мені доросла», – із злістю подумала Лізка. Навіть те, що вона старше мене на рік, не робить її дорослою. Тут вона побачила у коридорі декількох чергових, які переносили на тацях різні напої. «Ой, леле!» – подумала Лізка, та вже було пізно. Вона зіштовхнулась із якоюсь старшокласницею, яку вона не знала. У руках рудої маленької за зростом дівчини була таця із, певне, 10 склянками компоту, яку вона несла до їдальні. Декілька із них, на жаль, не витримали зіткнення і вмить опинилися на підлозі. У коридорі залишився тільки один черговий, світловолосий високий красень, який намагався не засміятися з цієї сцени. «Ой, лихо, що ж тепер буде?» Здається, Лізка не на жарт злякалася. Руда дівчина обернулась і зі злістю подивилася на красивого хлопця. «Ваня, чого ти смієшся?» «Та нічого, просто тобі сьогодні щастить, Рудик». Тут він таємничо розвів руками. Миколаєві чари. Лізка не зрозуміла, на кого ця Рудик була зла більше, на неї чи на Ваню, і до чого тут Миколаєві чари. «Краще б допоміг», – Рудик ображено фиркнула.
Ну, добре, поки вони говорять, я допоможу Рудик зібрати скло. Дивне ім'я, до речі. Не встигла Лізка торкнутися побитих склянок, як її руку перехватила Рудик. Ти що, мале? Не чіпай скло, я тебе прошу. Тепер вже Рудик зі страхом дивилася на Лізку. Я ж просто хочу тобі допомогти, знизала плечима Лізка. Тут вже у справу вступив Ваня. Добре, Аня, пробач. Давай я все приберу, а ти поки піди скажи Олені Дмитрівні про те, що сталося. О, тож її звати не Рудик, а Аня. А Рудик – це, певне, її прізвище, зрозуміла Лізка. Ти що, Ваня, після того, що я сьогодні перед нею засвітилася? У Олени Дмитрівни дуже чуйне серце. Ваня, ти знущаєшся? Лізка зрозуміла, про кого йде мова. Олена Дмитрівна – це кухар у їдальні, але чомусь Лізці зовсім не здавалося, що у неї чуйне серце. Вона зазвичай була похмурою, злою і метушилася у справах. Проте Аня Рудик не була винуватою тому, що трапилося через Лізку, і тому саме Лізка мала все виправити. Я піду з тобою і скажу, як все трапилося. До речі, непогана ідея, Ваня підморгнув Ані Рудик. Добре, ми тоді підемо. Давайте. Ваня взяв до рук віник і совок. Удачі, Рудик. І тобі, Хрящевський. Аня взяла за руку Лізку, і вони пішли у бік кухні. Лізка побачила, що Аня помітно хвилюється. Що ж, треба її якось заспокоїти, вирішила для себе Лізка. А ти колись їла імбирне печиво? Запитала у Ані Лізка. Що? Мале, яке печиво? Ну, таке, імбирне. Це те, яким зазвичай на Різдво пригощають. Моя мама робить його у вигляді сердечок, ялиночок і чоловічків. Слухай, мале, мені зараз не до цього. І не знали тоді дівчата, що Олена Дмитрівна почула їх розмову про печиво ще з кухні. Цікава ідея, до речі. Сердечки, ялинки, чоловічки. Сердечки, ялинки, чоловічки. Олена Дмитрівна безліч разів повторювала про себе форми печива, аби не забути.
Ой, а де ж взяти рецепт? Думки Олени Дмитрівни перебив голос Лізки. Мене звати Ліза, а не Мале, ображено сказала вона Ані. Аня лише зітхнула і постукала у двері кухні. Олена Дмитрівна вмить відчинила двері. Слухаю тебе, Рудик. Вона діловито подивилася на Аню, намагаючись викрити те, наскільки їй цікавий рецепт печива. Олена Дмитрівна, тут така ситуація вийшла, почала було Аня. Ми розбили склянки. Лізка вмить показала на пальцях подвійну кількість розбитого. Що? Аж 10 склянок? Олена Дмитрівна схопилася за серце. Ні, не 10, 5. Аня винувато подивилася собі під ноги. Аня не винна. Я побігла з нашого класу і випадково зачепила її. Випадково? Тепер мені через вас із зарплати випадково вирахують. Олена Дмитрівна тяжко зітхнула. І це, Аня, я закриваю очі на те, що через твою неуважність сьогодні младшокласники забігли до кухні погратися у хованки і мало не знесли її. Щось Ані Рудик сьогодні не щастить. Лізка на мить заплющила очі. Святий Миколай, я знаю, що ти є. Хоча Даринка Шпачка казала мені зовсім інше. Але я знаю, вона просто не бачить тебе через те, що вона та її мама не вірять у дива. Святий Миколай, допоможи Ані Рудик, будь ласка. Вона хороша дівчинка і дійсно ні в чому не винна. Не встигла Лізка продумати своє бажання до кінця, як тут з'явилося справжнісіньке диво. Олена Дмитрівна чомусь розсміялася. Аня Рудик також заливалася сміхом. Лізка зі здивуванням відкрила очі, але те, що вона побачила, її скоріше налякало, аніж насмішило. Перед ними стояв Ваня Хрящевський у костюмі чи то святого Миколая, чи то пірата, чи то клоуна. Власне, він виглядав як святий Миколай з піратською пов'язкою на оці, шаблюкою в кишені, яка стирчала із довжелезного червоного пальто із білим коміром та з клоунською перукою замість бороди.
Хрящевський, це що за маскарад? Крізь сміх промовила Олена Дмитрівна. Я не Хрящевський, хо-хо-хо. Він дістав пластикову шаблю із кишені куртки. Я святий Миколай. Матінка рідна! Здається, Лізці стало зле. Хрящевський про всяк випадок зняв із себе клоунський ніс і перуку. І шаблю заховав, звичайно. Хрящевський, ти чого мені тут дитину лякаєш? Олена Дмитрівна несподівано встала за спиною Лізки і взяла її за плечі. Олено Дмитрівно, я просто не хотів, щоб ви на Аню кричали. Ось і все. Я швидко прибрав все, що розбилося, а потім, коли Аня з цією дівчинкою спускалися сходами, я пішов до актової зали і натягнув на себе перший ліпший костюм з костюмерної. Бороди я не знайшов, а з шаблею і перукою якось ефектніше було. Здається, Аня почервоніла і намагалася відвести погляд від Івана. Хрящевський також намагався не дивитися на Аню. Добре, Бог з ним, з тим посудом. У нас же сьогодні переддень Дня Святого Миколая. Тут Олена Дмитрівна сконцентрувала свій погляд на Лізці. Але у якості нагадування про те, що Миколай приходить тільки до слухняних діток, я попрошу вас, дітки, мені з дечим допомогти. Лізо, я підслухала трохи, про що ви говорили перед тим, як сюди прийти. Про те, що я не мале, а Ліза? Тут Ліза насупилася. Олена Дмитрівно, а ви знаєте, що підслуховувати негарно? Ні, Лізо. Олена Дмитрівна посміхнулася. Я почула про імбирне печиво. Ти казала, що твоя мама робила його. І чим саме вам допомогти? Не зрозуміла Лізка. Мені потрібен його рецепт і декілька вільних рук, бо ж скоро обідня перерва. Давайте Ліза нам скаже рецепт цього печива, а я вам допоможу з готуванням, запропонувала Аня, бо ж наступним уроком до обідньої перерви у неї була нудна алгебра. І я також можу допомогти, запропонував Ваня, бо був її однокласником і до того ж ще більше за Аню не любив алгебру. Тут Лізка дещо зрозуміла і посміхнулася. Що таке? Здивувалася Олена Дмитрівна.
Олена Дмитрівна, а можна я вам дещо скажу на вушко? Вони з Оленою Дмитрівною відійшли на декілька кроків. І тут Лізка видала їй пошепки. Здається, Вані Хрящевському подобається Аня Рудик. Тут вже Олена Дмитрівна зовсім подобріла і розплилася у посмішці, певне згадуючи шкільні часи. А ми зараз це і перевіримо. Вона широко посміхнулася Лізці і обернулася до Ані і Вані. Ну що, як ініціативу проявили, то прошу на кухню. А давайте не просто готувати, а під якусь різдвяну мелодію, запропонував Ваня. А співати будеш ти? Аня ледь посміхнулася йому. Та ні, в інтернеті щось знайдемо. Хрящевський, тільки я тебе прошу, переодягнися, а не те серцевий напад комусь гарантовано, попросила Ваню Олена Дмитрівна. Тут вже всі четверо засміялися. І поки Ваня пішов до актової зали переодягатися, Лізка розповідала у всіх деталях рецепт, який вигадала, як Лізка думала, її мама. Разом вони замісили духмяне тісто, від якого пахло імбиром і корицею. Лізка навіть хотіла його спробувати, але Олена Дмитрівна сказала, що їсти сире тісто шкідливо для шлунка. Дівчата різних віків сміялися і говорили між собою про все на світі. А потім прийшов Ваня і увімкнув новорічні мелодії на своєму смартфоні. Ваня, а чому ти тоді сказав Ані, коли я в неї врізалася, що це Миколаєві чари? Ну, це був жарт. Ваня зніяковів. Жарт? Якщо дівчинка подобається, Ваня, треба не жартувати над нею, а квіти дарувати, діловито сказала Олена Дмитрівна. Що? Та ніхто нікому не подобається. Я тут тільки для того, щоб алгебру пропустити. Ти мені, Хрещевський, також не подобаєшся. І у тебе взагалі, вона поглянула на печиво, форму для якого робив Хрящевський, ялинки і зірочки зовсім на себе не схожі. Лізка та Олена Дмитрівна тихо захихотіли. Утім, коли Аня і Ваня подивилися на них, зробили дуже серйозний вигляд. Треба їх якось відволікти, вирішила про себе Лізка. А ви сьогодні вночі будете чекати на Святого Миколая? Тепер вже захихотіли всі, окрім Лізки. Ліза, його ж не існує, промовила Аня Рудик. Аня, не псуй дитині свято, обережно промовила Олена Дмитрівна до Ані.
Тобто ви всі, як Дарина Шпак, моя однокласниця? Вона і її мама також не вірять у дива. Лізка зітхнула і з сумом подивилася на імбірне печиво. Тут Олена Дмитрівна сіла до неї навпопчепки і якимось відкритим і теплим поглядом подивилася на неї. Дивно, подумала Лізка, це зовсім на неї не схоже. Колись, Лізо, я, як і ти, була зовсім маленькою і також кожного року чекала на Миколая. І щороку я так готувалася до зустрічі з ним: новеньке платячко, гарний вірш і, найголовніше, віра у дива. Але коли мені виповнилося 8 років, то моя мама розповіла мені історію про те, що святий Миколай і дійсно жив на землі, по якій ми з тобою ходимо. Але це було дуже-дуже давно. Але саме він подарував людям віру, віру у дива. Часи змінилися, але віра залишилася. А можна вам дещо на вушко сказати? Дмитрівна кивнула головою, і Лізка розповіла про те, як попросила у святого Миколая допомогти Ані Рудик. Дівчата захохотіли. Олена Дмитрівна задумливо подивилася на Лізку. Можливо, якби ти не налетіла на Аню, то ми б і не познайомилися ближче, і не було би такого смачного печива на обідній перерві. До речі, печиво потрібно поставити у розігріту духовку. Аліска діловито здійняла вказівний палець догори. На 180 градусів. Якщо буде більше, то печиво всередині може погано пропектися. Так мама казала. Ну, так давайте вже запікати. А то через півгодини обідня перерва, зауважив Ваня Хрещевський. Олена Дмитрівна поклала все печиво у духовку. І тут кухня наповнилася ароматом магії та очікування дива. Чомусь всі присутні згадали про те, чого хотіли у дитинстві. Аня, наприклад, хотіла потрапити у Хогвартс на навчання. Олена Дмитрівна хотіла стати вчителькою історії. Ваня чомусь хотів собі довжелезний іграшковий потяг. А ти чого хочеш взагалі зараз, Лізо? Лагідно сказала Олена Дмитрівна. Пригостити маму печивом. О, без питань. Лізо, давай я тобі жменьку печива покладу до пакетика.
Тут до кухні хтось постукав. Олена Дмитрівна пішла відчиняти двері. Яким же було здивування Лізки, коли вона побачила свою маму? Вона була дуже занепокоєною, але їй вмить стало легше, коли вона побачила Лізку. Сонечко моє! Вона обійняла Лізку. Мама? Лізка лагідно обійняла маму. Ти мене вибач, мамочко. Мені Дарина Шпак сказала про те, що Миколая не існує і... Я все знаю, сонечко. Її мама зателефонувала мені і все розповіла. Вона була у школі, коли ти вибігла з кабінету і зачепила дівчинку чергову. Судячи з того, що ви розбили склянки, я зрозуміла, що ви на кухні. А коли почула аромат цього печива, то точно зрозуміла, що ти тут. Мама обійняла Лізку ще раз. Не губися більше, гаразд? Тут мама Лізки подивилася на Олену Дмитрівну. До речі, скільки ми винні за склянки? Ніскільки, усміхнено заявила Олена Дмитрівна. Якби не ваша донька, у нас би зараз не було такого смачного печива. Олена Дмитрівна вмить загорнула у невеличкий пакетик декілька жмень імбирного печива для Лізки та її мами. Вони подякували Олені Дмитрівні і, попрощавшись з усією компанією, пішли до виходу зі школи. Через деякий час вийшли зі школи і Ваня Хрещевський за компанією з Анею Рудик, явно щасливі і усміхнені. Вже пізно ввечері зі школи вийшла Олена Дмитрівна. Вона зателефонувала комусь і широко усміхнулася. Привіт, Андрію! З прийдешнім Миколаєм тебе, синочок. А можна до тебе сьогодні в гості? Дуже хочу пригостити тебе імбирним печивом.